Починаю з начинки. Це класика дитинства, солодка ковбаска. Спочатку збиваю блендером горіхи, потім збиваю печиво, топлене молоко або пісочне. Все добре перебиваю м'яку крихту, пересипаю в миску, тепер додаю какао, згущене молоко і трішки масла. Замішую масу, вона повинна стати такою еластичною, м'якою. Формую яйця по 60 грамів кожне, ліплю вручну, нанизую на шпажку і ставлю в морозилку на півгодини. Далі розтоплюю білий шоколад. Будьте обережні, він дуже вибагливий, легко перегріти. Якщо шоколад густий, можна додати трохи олії, але не переборщіть, інакше шоколад буде занадто м'який після застигання. Покриваю кожне яйце шоколадом і залишаю застигнути. Потім трохи їстівного золота, якщо хочете кольору, додайте барвник, але тільки жиророзчинний. Це ідеальний десерт на Великодень, ностальгія, смак дитинства, ще трохи шоколада. Ви точно здивуєте гостей, друзів і навіть себе. Солодка ковбаска – це теплі спогади з дитинства, а в формі пасхальних яєць ще дуже по-святковому. Тому збережи це відео, щоб не загубити.